Оперативники поліції Києва затримали чергових паліїв авто Збройних сил України. До вчинення злочину причетні уродженці Донеччини 2003 та 2006 років народження, які приїхали до столиці на початку повномасштабного вторгнення. Аби знайти роботу, один із товаришів розмістив оголошення у телеграм-каналі, та спецслужби РФ швидко дали йому зворотній зв'язок, запропонувавши легкі гроші за підпали авто ЗСУ. Так, 5 квітня у Дніпровському районі столиці фігуранти вчинили підпал авто, що належить військовослужбовцю. Однак транспортний засіб не розгорівся до бажаних масштабів і був лише частково пошкоджений. Така робота замовників не влаштовувала, окрім того, російський куратор наполягав, що авто має бути з червоними або чорними номерними знаками. Тож на наступний день спільники підшукали другий автомобіль, підпалили його, аби врешті отримати обіцяні кошти. За результатами розшукових заходів оперативники Дніпровського управління поліції спільно з оперативниками столичного главку затримали обох виконавців в орендованих квартирах у Дніпровському та Святошинському районах. Під час обшуку слідчі виявили ряд доказів, серед яких і одяг, у якому вони були в моменти скоєння злочинів, а також переписки в телефоні із російським роботодавцем. Крім того, встановлено, що жодної винагороди вони так і не отримали. Розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 114 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Фігурантам загрожує до 8 років ув'язнення.